Добрий день всім нашим підписчикам. Я отримала кілька повідомлень, що я кормлю котів пустою кашею. Вибачте, каша в мене не пуста. Я додаю ось таких дві баночки і ось такі пакетики. Це все перемішую, і каша вже не пуста. Плюс до каші додається така колбаска і такі колбаски я покупаю. То каша не може бути пустою. І пусту кашу кошечки б не їли таким апетитом. Так що не переживайте, будь ласка, каша не пуста, вся я її перемішую. Тут мені, ви бачите, є ці домішки, які я додаю. Я їх, вони такими великими крупними кусочками, так я толкушкою для картоплі їх розминаю і додаю. І зараз буду ще додавати всі ці пачечки. Ось цей паштет весь на дні. Бачите, він коричневий. Так що каші не пусті. Тут і колбаски, тут і все. Плюс сухий корм ми даємо кожен раз. Корм я не даю дешевий, тому що нам ветлікарі сказали, будете годувати котиків дешевим кормом, будете мати дуже великі проблеми. Я беру їм середні, чотири лапи. Якщо є кошти, беру дорожчий. А цим всім хворим беремо Хілс, беремо Royal Canin, тому що в нас в хаті 12 котиків і три кішки з хронічною хворобою нирок. Їм потрібен тільки реналовський корм. То ми тепер сипемо всім, всі їдять лікувальний корм, тому що я не слідкую за трьома кішками, вони наїдяться чого-небудь другого корму, і аналізи підуть не в ту сторону. Так що, вибачте, воно затратно, але воно дешевше, ніж лікування. Я дякую вам за уваження, не переживайте. Дякую за допомогу, за підтримку, за все дякую.